Доброго ранку! Сьогодні ми з вами е, проходимо урок читання, і сьогодні ми повинні прочитати текст, який називається A Little Yellow Mouse, маленьке жовте мишеня. І е, цей текст складається з двох частинок: епізод один та епізод два. Е, як ми з вами попрацюємо? Перед тим, як ми почнемо читати перший епізод, подивіться, будь ласка, на подані слова і прочитайте їх та е, їх переклад. Бачимо to be sure – бути впевненим, to be like – бути схожим, to feel like – відчувати себе, a hole – нора, to squeak – пищ, пищ, пищати, paint – фарби, a mouse that had been lost – мишеня, яке зникло. І, будь ласка, прочитайте даний текст. Після того, як ви прочитаєте текст, да, в епізоді один, після тексту є певні завдання, які треба виконати. Бачимо Exercise one. What color was the mouse? Якого кольору мишка? Да, і обрати лише цифру, яка тут підходить, да, тобто яка правильна. Далі, Exercise two. Correct the mistakes in the sentence. Виправити помилки в реченнях. Ми, ви читаєте речення, шукаєте тут помилку та виправляєте її. І переписуєте вже речення, яке правильно вийшло. Далі, fill in the words, exercise three. Вставити пропущені слова. Да, тут можна попрацювати разом е, з текстом, тобто ще раз його передивитися, пошукати ці речення, які тут написані, та вставити ті слова, які сюди, е, да, які тут не вистачають. Далі, exercise four. Connect the word. З'єднати слова. Да, тобто у вас є в правому стовпчику слова та в лівому. Ваше завдання з'єднати, да, пари слів. Далі, exercise five. Fill in the letters. Да, додати потрібні букви. Тут теж слова, які зустрічались у нас в тексті, да, просто їх дописати літерами, яких не вистачає. І останнє завдання, exercise number six. Who said the text? Да, хто сказав ці слова? І у нас є п'ять речень з відповідними фразами, і треба дописати, да, кому ці фрази належать. Після того, як ви виконаєте всі шість завдань, переходимо до частинки другої, епізод два. І перед тим, як почнемо її читати, да, давайте подивимося, які слова тут нам можуть зустрітися. To listen to – слухати, thought – думав, to heard of – хто чув про. Бачимо далі feather – перо, circle – коло, to dip – умокнути. І да, бачимо, вона взагалі маленька ця частинка, тому швиденько її прочитайте, будь ласка, та виконайте завдання після цієї частинки. Who wanted to help Little Yellow? Да? Хто, хто хотів допомогти Маленькому жовтому? Да, дати відповідь на питання. Далі, exercise two. Choose a basket in paint and white color from little and biggest mouse. Да, тут обрати треба, в який колір <laughs> замалювали, замалювали себе маленький та великий, велике мишеня. Далі, who is quicker? Да, дати відповіді на а, питання. Потім exercise four, guess the word. Да, тут вгадати слова, ну це буде, да, вправа з зірочкою. Тобто, хто зможе вгадати, які слова тут зашифровані. Бачимо тут, на яку букву починається, тут скільки букв повинно бути в слові. Exercise five. Write correctly. Виправити помилки, да, знайти помилки в цих словах та виправити їх, записавши правильні вже варіанти слів. Далі connect the words, да, тут так само, як і в першій частинці, з'єднати лівий стовпчик з правим, да, тобто знайти пари слів. Ось таке у нас завдання, да, такий текст. Я думаю, що він не складний, всі з ним впораються, тому думаю, що питань не буде. Дякую, що прослухали. До зустрічі наступного уроку. Всім гарного дня, до побачення. Goodbye!